З нами на прямому зв'язку вже має бути ведучий радіо UA Чикаго Дмитро Галан. Я насправді в нас є про що з паном Дмитром поговорити, тому що, як пише The Washington Post, план депортації до 280 тисяч українців. Адміністрація Трампа розглядає можливість скасування гуманітарного паролю та тимчасового захищеного статусу для українців, які прибули до Сполучених Штатів Америки після 22-го року. Це може призвести до депортації приблизно від 240 тисяч до 280 тисяч осіб, які наразі мають легальний статус у Сполучених Штатах Америки. Пан Дмитро з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, досить давно не спілкувалися, багато тем.
Давно багато тем. Багато тем, напевно, почнемо з плану депортації українців. Ну, якщо хтось сумнівався, що українців політика Дональда Трампа омине, то сумніви вже можна і розвіювати потрошки, тому що його міграційна політика тільки таке враження обертів набирає. Тож, пане Дмитре, як реагує українська діаспора на оцей план депортації? Ну, до 280 тисяч українців – це насправді велика кількість людей. І я так розумію, що ці люди і працюють, і приносять, і сплачують податки, купують, врешті-решт, продукти в магазинах. Тобто ведеться якийсь кровообіг грошей.
Давайте почнемо з того, що Трамп, в принципі, прийшов до влади і на свою першу каденцію, і зараз саме на міграційній політиці, і саме на масових депортаціях тих, хто тут перебуває або незаконно, або якось не так, як би він хотів. Тому, очевидно, багато паніки є, багато розмов за те, що буде відбуватися в подальшому. Та, в принципі, ми вже бачимо, що зараз відбувається з афганістанцями, яких виселяють, депортовують звідси до, скажімо так, до їхньої країни, до їхнього місця народження, хоча це може абсолютно бути небезпечним для них і для їхнього життя у подальшому, але Америку це не хвилює. Тому тут можна припустити, що навіть якщо війна не закінчиться в Україні, депортації українців додому теж будуть. І це не є, знову ж таки, хайп, це не є щось, що ми зараз тут розганяємо, тому що десь хтось написав, це реальність, така реальність українців в Америці зараз насправді дуже багато. Це сотні тисяч українців, які приїхали сюди під час повномасштабного вторгнення. Вони приїхали або через програму U4U, або, знову ж таки, саме іншим якимось шляхом, але тут вже отримали статус тимчасового захисту, так званий TPS. От, і саме якщо ми говоримо за TPS, то вони найбільш, напевно, вразливі, тому що зараз ситуація така, що хто приїхав в Штати після серпня 23-го року, Вони в серпні вже цього року втрачають свою, скажімо так, свій статус тут перебування. Тобто після серпня цього року ті люди, які приїхали в серпні 23-го року і далі, вони тут лишаються нелегально. Цих людей будуть депортовувати. Можна поставити собі питання, ну а як їх будуть депортовувати? Тобто, якщо людина десь там без документів живе, особливо не показує себе, вона, напевно, може жити і в подальшому. Але що придумала адміністрація Трампа? Вона придумала інструменти, як цих людей звідси виселити. І це є конфіскація майна, це є штрафи, це є блокування всіх їхніх активів. Тобто, якщо людина, яка отримала сповіщення від, скажімо так, відповідної служби про те, що вона має покинути країну впродовж 30 днів, 20, 10, неважливо, не покидає, кожного дня вона буде отримувати штраф в розмірі 998 доларів, майже 1000 доларів кожного дня. Далі, якщо людина не сплачує цей штраф, вона буде все ж таки притягнута до відповідальності і в неї будуть конфісковувати майно. Це або автівка, або житло, або, знову ж таки, можуть блокувати рахунки в банку, заморожувати ті активи і брати їх вже безпосередньо як сплата боргів. Це є впливовий інструмент. І, повірте, жоден українець не захоче на таких умовах тут лишатися, і вони будуть змушені виїжджати. Якщо раніше, знову ж таки, перед Трампом все ж таки багато людей, давайте відверто, жили тут без документів, нелегально, але їх ніхто не чіпав, їх не переслідували, їх такими методами не принижували, то зараз ми бачимо, що все змінилося і змінюється прямо на наших очах. Тому так, цілком ймовірно, що вже після серпня цього ж року ми стикнемося з масовими депортаціями українців, які просто не зможуть тут перебувати, тут жити без документів. Це ми якщо говоримо за TPS. Але якщо TPS до серпня 23-го року, ті люди отримали певне продовження, тобто вони мали змогу переподати на продовження, і вони десь мають ще, не знаю, рік, хтось півтора роки, хтось, можливо, півроку, вони мають трішки довше часу. Ну і U4U – це зовсім окрема, скажімо так, історія. Ті люди теж в очікуванні і мають певну таку змогу тут перебувати, але вони в очікуванні невідомості, тобто не зрозуміло, що буде з U4U. Вони приїхали в Штати на 2 роки, більшість з них так само перейшли на TPS, TPS не продовжують або продовжують. Це складна ситуація. Міграційна політика при Трампу – це суцільний хаос, ти не знаєш, чого очікувати, не знаєш, як будувати своє майбутнє. Я вже тут 9 років, і я жив при Трампу, його першу каденцію. Це було навіть і близько не стояло, як воно зараз є. Зараз Трамп ніби з останніх сил хоче по максимуму впровадити всі свої ідеї, що стосується міграційної політики. І повірте, це буде зовсім неприємно для тих, хто втікав від війни.
Коментуючи останні масовані атаки на Україну, а їх було три поспіль, і не виключення, що і ця ніч для українців буде неспокійною, Трамп написав у Truth Social, що Путін абсолютно збожеволів, запускаючи ракети, вбиваючи українців по мирних містах. Не, ну, очевидно, він і згадав Зеленського також, теж критика була в сторону українського гаранта. Але як ви бачите, і як в Америці говорять, чи змінилася риторика від дорогого Владіміра до божевільного Володимира Путіна в Білому домі? Чи це лише просто так мусив він відреагувати на заклик українського президента про те, що Америка мовчить і дозволяє Путіну робити терористичні акти проти України?
Але ви зауважили, що навіть в цьому меседжі Трампа про божевільного Володимира все рівно критику отримав і Зеленський. Що він був.
Так, я до цього сказала теж, так.
Так, тобто, чи змінилася риторика Трампа? Так, змінилася. А що було раніше? Закінчимо за 24 години. А що є зараз? Що ну це війна не наша, це війна Росії, України, це війна Байдена. Ми будемо намагатися, ми спробуємо її закінчити. А якщо не вийде, ну це не наша війна. Все, ми тоді відхрещуємося. Це позиція слабка. Це позиція людини, яка не може впоратися зі своєю ж обіцянкою. Він ж казав, що, ну, знову ж таки, не хочеться повторювати, але ще казав, що ще навіть під час цього процесу, так, коли вже вибори пройшли, і до інавгурації він спробує її закінчити. Потім він говорив 24 години після свого першого дня, після інавгурації, потім 100 днів. Тепер взагалі не зрозуміло, коли воно все має по його логіці вирішитися. Але, ну, знову ж таки, його риторика змінилася так. Він каже, що це вже не наша війна, якщо нам не вдасться, то не вдасться. Ми намагалися, ми молодці, ми класні. Знову ж таки, він керується своєю філософією, своїми принципами. Перемога, перемога, перемога. Завжди, що би Трамп не робив, він завжди перемагає, тому що він містер Дональд Трамп Джуніор, і він є такий, він є просто неймовірна людина, король, цар, Бог, хто як завгодно його має вважати. Але що цікаво, що змінилася так само і думка в Конгресі. І це важливо, і це цікаво, тому що в Конгресі його ж люди вже подекуди дозволяють собі, ну, скажімо, іти проти нього. Не в таку, можливо, пряму жорстку конфронтацію, як би ми хотіли, але все рівно бачимо зараз, що досить активно обговорюються санкції проти Росії, такі потужні санкції. Є заява в Конгресі, що давайте озброїмо Україну до зубів. Якщо Росія зараз не підпише папір, де йде мова про припинення вогню хоча б на 30 днів, де йде мова про обмін полоненими, де йде мова про повернення дітей, давайте максимально озброїмо Україну до зубів, давайте введемо 500% мита на країни, які ведуть бізнес з Росією, і загалом на бізнес, який працює в Росії. В Конгресі це зараз є досить актуально. Якщо ми беремо верхню палату, там є 100 людей, більше 80 готові це підтримати. Тобто це
А Палата представників як?
Палата представників теж в більшій мірі вони це дзеркальна ситуація, знаєте, що і в Сенаті, але все ж таки зараз ми говоримо саме за верхню палату, і звідти ця ініціатива поступає. Так, вона потім має спуститися до Палати представників, там 435, так, є обранців, скажімо, там буде по-інакшому працювати математика. Але що цікаво, що багато республіканців, той же самий Ліндсі Грем, який, пам'ятаєте, коли в овальному кабінеті була ситуація, він жорстко висловлювався проти Зеленського. Зараз він займає максимально проукраїнську позицію. Багато інших республіканців так же само говорять, і навіть наближені до Трампа, та ж сама Тулсі Геббард, вона каже, що давайте все ж таки сфокусуємось на тому, щоб допомогти Україні. Це дуже дивно від неї чути. І вона виступала раніше з досить неприємними заявами для нас. А зараз вона говорить, що Росія наш ворог, і якщо ми не переможемо Росію, тоді Америка зазнає поразки. Цікава видозміна, і те, що Трамп собі дозволив такий твіт про божевільного Путіна. Я не вірю в його трансформацію, все ж таки, але я вірю в те, що його оточення помалу буде відходити, помалу буде ставати на шлях такий правильніший для нас, тому що вони все ж таки політики. В Трампа це остання каденція. Він не буде конгресменом, він не буде сенатором, він не буде президентом більше. Може, буде віце-президентом, якщо оберуть, скажімо, Джей Ді Венса або Рубіо, на яких він покладає надії. Можливо, це цікавий сценарій, про це мало хто говорить, але все ж таки це вже його фінальна стадія при владі. А всі решта з його команди, вони плекають надію, що вони ще будуть там. Тому безпосередньо я думаю, що чим далі, тим вони будуть більше відокремлюватися від Трампа і виступати за ті позиції, які їм в подальшому дадуть змогу знову бути обраними. От така ситуація.
Ну, ви згадали про Рубіо. Якщо не помиляюся, то це і Рубіо чинить тиск десь на Конгрес, аби підтримувати Україну, так, і, очевидно, дати Росії трошки по зубах, наскільки це можливо, зокрема, запроваджуючи ці санкції. Але є ще й Віткофф в компанії Трампа, який має, здається, кардинально іншу позицію. Зокрема ж, він дуже часто літав до Росії і зустрічався з Путіном, і клав руку на серце в той момент, коли відбувся масований обстріл України і загинули люди. Тому тут питання, а яке крило зараз має все-таки більше важелів тиску на зовнішню політику Білого дому? Крило Рубіо чи крило Віткоффа?
Знаєте, пам'ятаєте такого персонажа, як Ілон Маск, який казав, що має чи не найбільший вплив на Трампа?
Є, був.
За останній місяць-півтора ми не чули жодного разу, щоб Трамп його згадував, щоб він десь писав про Ілона Маска в мережі X чи на своїй соціальній мережі Truth Social. Кудись зник чоловік, пішов відбудовувати бізнес, який добряче просів після його правління. Така ж сама ситуація, таке ж саме зараз пропагують, що буде з Віткоффом. Правда, він не має бізнесу, куди повернутися, такого як Маск, але кажуть, що він наступний на вихід. Він, знаєте, вийшов з-під певного контролю Трампа, і це досить не подобається адміністрації Трампа. Я, звичайно, не є наближений, я не розумію всіх тих моментів, які там відбуваються за кулісами, але що точно відомо для людей, які цікавляться політикою Вашингтона, те, що не подобається, коли Віткофф дозволяє собі з Путіним занадто наближені відносини. Так, а тут навіть мова не так про подарунки йде, як про те, що він нехтує, знову ж таки, перекладачами, нехтує певною охороною, нехтує, щоб були інші представники США при переговорах з Путіним. Тобто це порушення певної процедури, і тоді вже не зрозуміло до кінця, чи дійсно йдуть ті перемовини, на які був уповноважений Віткофф. Тобто він зараз насправді під великим знаком питання стоїть у адміністрації Трампа, чи буде він в подальшому виконувати свої зобов'язання, тим паче, що ми бачимо, що жодного регулювання немає. А хтось має за це понести відповідальність. Трамп скаже: ну, я робив все, що міг, а якщо його запитають журналісти, ну, так ти ж ні до чого не домовився, він може легко спихнути. Так це ж Віткофф, він спецпредставник, він там їздив, це в нього не вийшло, а в мене зараз вийде, і він когось інакшого поставить. Тому, та, Віткофф це, я думаю, персона тимчасова до кінця року, якщо він доживе, це, напевно, буде добре. Хоча, знову ж таки, може статися щось, що ми не очікуємо. Але по теперішніх прогнозах до кінця року це його максимум, це його мрія. От, загалом, якщо вертаючись говорити за ці перемовини і за позицію Рубіо, бачите, Рубіо так само, як в деякій мірі і інші такі радники Трампа, хоча Рубіо це все ж таки держсекретар, вони стараються балансувати. Вони ніби на двох стільцях хочуть сидіти. Вони хочуть і Трампові бути лояльні і віддані, щоб він їх в подальшому просував, тому що в Трампа є підтримка. І це дуже дивно, хоча його, знаєте, такі дії не всі схвалюються, але в нього ще є підтримка. Його підтримують зараз люди в Америці, є ті, які за нього, є ті, які проти нього виходять, але його підтримують. І Рубіо, і той самий Джей Ді Венс, вони хочуть, щоб ця підтримка потім перейшла їм, коли Трамп уже, скажімо так, завершить свою політичну діяльність. Тому вони і стараються все ж таки бути при ньому, але в той же час вони розуміють, що без Конгресу, без Сенату їм нікуди, вони мають і там, скажімо так, декларувати адекватність. А адекватність полягає в тому, щоб підтримувати Україну і засуджувати в певній мірі агресора, а це є безпосередньо Росія. Тому якось так вони балансують.
Якщо говорити про підтримку Трампа, хто ці американці, які їх підтримують? Чи є якийсь, можливо, портрет середньостатистичного американця, який підтримує Трампа і його політику?
Очевидно, Оклахома, скажімо, Небраска, Техас. Ну, ви розумієте, про яких людей я говорю, це такі, їх називають redneck, так? Фермери, це люди, які більше проживають в передміських районах, в селищах і так далі, і так далі. Це є основна таргетована аудиторія Трампа. MAGA – це люди, яких нічого не змінить. Що би Трамп не робив, які б заяви він не казав, чи за Америку, чи проти Америки, вони завжди будуть з ним. Це вже як певна така релігія.
Тобто MAGA цих людей нічого не може змінити. Вони за Трампом до кінця будуть іти. Ну, безпосередньо є просто республіканці, які так само все ще не до кінця розчарувалися в політиці Трампа. Але що цікаво, я ці дані ще не мав змоги перевірити, що серед демократів, от буквально сьогодні вранці бачив, вийшло опитування, що серед демократів приблизно на 2% зросла довіра до Трампа або впало розчарування. І я не розумію, з чим це пов'язано, чому саме серед демократів така тенденція. Але, ну, можливо, тому що демократи настільки розчарувалися <laughs> в своїй партії, маю на увазі виборців в своїй партії, що вони нічого не можуть запропонувати навіть зараз, якщо ми беремо ось ці заяви, безглузді заяви Трампа, ну хто їм протистоїть? Протистоїть звичайний виборець. Але якщо брати політичну силу демократичну, ну, у них немає голосу. Хто? Обама, який вже списаний, Байден, який відверто зараз бореться за життя, так, ви чули, що він має кенсер, онкологія.
Так, що в нього онкологія.
Хто з демократичної партії зараз має потужний голос, щоб протистояти? Та немає нікого. Немає як такої зараз опозиції Трампа. Опозиція Трампа зараз полягає тільки в його партії ж, в республіканській партії, і опозиція досить м'яка, те, що дехто не погоджується з його твердженнями і хоче підтримати Україну. Тобто опозиція Трампа – це ті, хто підтримують Україну. От і все.
Цікавий складається розклад, але, пане Дмитре, ще якщо можна коротко, як американське суспільство реагувало на ці переговори у Стамбулі, ініційовані американським президентом, які по факту нічого не принесли. Звісно, обмін тисяча на тисяча – це позитивний результат, але припинення вогню не було, а потім Трамп ж явно і написав, сказав про те, що ну а які могли бути результати, якщо мене там не було. Хоча, закликаючи Україну взяти участь в стамбульських переговорах, він говорив про те, що це реальний крок до чогось великого.
Так, позиція Трампа тут це щось дуже цікаве, це щось схоже на цирк. Сам кличе, сам закликає, потім не приїжджає, потім каже, чому і Путіну приїхати, якщо мене там немає. Це дуже смішно. Я це вже колись говорив в одному з включень, що це все виглядало як ми це зробили так, щоб це була як театральна постановка для Трампа. Тобто ми все це розгорнули. Тобто Україна була в головних ролях на сцені, так. Наші західні партнери – це актори другого плану. Трамп – це глядач, який сидить в першому ряді на троні. Його команда біля нього сидить, позаду сидить Мега. І ми розігруємо цю театральну постановку, щоб переконати Трампа, що ми є сторона добра, а Росія є сторона зла. І видно ж навіть було по реакції Зеленського і всіх, хто літав в Стамбул.
що вони не хотіли цього робити. Тобто, ну, було якось читалося це по них, що вони це роблять через силу, можливо, навіть через силу і певний тиск від західних партнерів, що ну поїдь, ну візьми своїх людей, поїдь, покажи йому, що ти хочеш цього миру, що ти готовий до перемовин. І безпосередньо українська сторона це зробила, можливо, навіть не маючи і іншого виходу, тому що все ж таки тиск західних партнерів, маю на увазі європейських партнерів, він був.
Він був. Так, пане Дмитре, на жаль, мушу з вами прощатися. Ефірний час у нас закінчився, але, як завжди, рада вас була бачити. Сподіваюся, скоро побачимося в наступних ефірах. Нагадаю, з нами був Дмитро Галан, ведучий радіо UA Чикаго.